Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і час розібрати нову жабу. І сьогодні в її ролі буде Світлана Лобода. Дуже часто можна зустріти питання: за что же вы так не любите певицу Лободу? Она же хорошая, она же покинула Россию, она же там не выступает и вообще она помогает украинцам. Ну, чесно кажучи, нинішня Лобода могла б виграти Олімпійські ігри із намагання сісти українцям на голову. Поясню чому. Але давайте ж порівняємо її із іншими колегами, які тривалий час виступали, працювали і жили в Росії. Є, от, наприклад, така віагрянка, певица, знову ж таки, людина, яку багато разів визнавали самой красивой певицей Росії, це Віра Брежнєва-Галушка. Так, вона справді жила тривалий час на Росії і показувала росіянам себе у всій красі. Однак треба віддати належне піар-службі Віри Брежнєвої, Галушки, щоб звести минуле цієї жінки до, знаєте, такого нейтралітету. І так, справді, в її інстаграмі інколи з'являються пости в стилі «Я так кохаю мою Україну», але давайте будемо чесними. Пік кар'єри цієї артистки минув, і вона просто намагається зберегти якісь там більш-менш теплі стосунки із своєю батьківщиною. Сама ж вона тривалий час мешкає за кордоном, і я не думаю, що вона буде тут продовжувати кар'єру півіці після війни. З іншою нашою талановитою землячкою Ані Лорак все дуже складно. Ми цю співачку, якою колись пишалися дуже сильно українці, втратили.
Привет, мои любимые, привет, мои дорогие. Многие спрашивают, где я. Я здесь, я с вами. Знаю, что вы скучали, и я тоже очень скучаю по вам. Многое хочется сказать, но мне не хочется быть использованной никем и ничем.
Втратили її в фізичному і моральному сенсі, тому що Ані Лорак вибрала Російську Федерацію, заробітки в Росії і корпоративи на птахофабриках. І, знаєте, виглядає абсолютно дико, коли колись така українська улюблена зірочка стала, ну, смішним таким опудалом.
И помните одно, что я вас очень-очень люблю. Я люблю вас.
Анна Асті, ще одна громадянка України, ну тепер уже і Росії, це наша україночка із Черкас, взагалі вирішила стати саме зараз півіцею номер один в Російській Федерації. І що цікаво, очевидно, що вона найняла собі пластичного хірурга, який працював над зовнішністю Лободи, і зараз дуже активно намагається зайняти нішу співачки для розбітних розвідьоночок. І Анна Асті, як ні в чому не бувало, рекламує у своїх нових кліпах Альфа-Банк. Хоча буквально днями стало відомо, що на двох власників Альфа-Банку, Авена і Фрідмана, влада Сполучених Штатів Америки наклала санкції. І санкції ці якраз стосувалися того, що Авен і Фрідман, скажімо так, досить лояльно ставилися до планів Путіна вторгнутися до України і кредитували В П К російській і армію. Тож можна констатувати, що Анна Астій із Черкас вирішила саме зараз стати росіянкою. Якщо чесно, це дуже хріновий вибір, але принаймні чесний. Ну от Лобода намагається вибити собі індульгенцію і знову скакати на стадіонах із такими малоросійськими наративами, з малоросійськими піснями, як ні в чому не бувало. Хоча, знаєте, якщо пригадати численних артистів, які виступали на Росії, які знімали там штани навіть у Кремлі, мені тяжко пригадати якогось артиста, який би, наприклад, брав під руку свою маму і возив до Москви торти російським пропагандистам.
Здравствуйте всем, всем здравствуйте. Андрюш, да, это, это для вас.
Здравствуйте. Вау.
И мы знаем, что вы очень любите сладкое.
Спасибо большое. Я правда.
Сделала, сделала сама все.
Спасибо огромное.
І врахуйте, що вже була перша фаза війни, і Світлана Лобода та її мама-депутат, очевидно, не могли не знати, що в Україні йде війна з Російською Федерацією. І, знаєте, зараз Світлана Лобода намагається розповісти, що, ну, вы знаете, я жила вот в таком мире, где информации было мало, но я же не понимала, что была война с Россией. Інформації було достатньо. Якщо у тебе немає часу шукати про це інформацію, могла б попросити свою, знову ж таки, піар-службу. Так само саме Світлана Лобода, а не хтось інший, незадовго до повномасштабної війни просувала потужний наратив, що Російська Федерація і Україна – це майже одне і те саме. И что какое, какая просто таки к черту разница, где там петь эти песни для разбитных разведеночек.
То легче, чем сказать, я люблю и ту страну, и эту, мне и там хорошо, и здесь, я вообще вне политики, мне не нравится то, что происходит между нашими странами, потому что я бы хотела, чтобы Россия и Украина дружили как прежде.
Я люблю что? Ну вот ты ответила.
Вот. А почему ты сама не можешь сказать?
Все. А зачем мне это произносить, если я так считаю, я так думаю? Я люблю людей в первую очередь. Я люблю там, где любят, там, находиться там, где любят мое творчество, мою музыку, мою работу, где принимают меня, где люди ждут меня. Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран. То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого. Но это говорит тебе каждый артист, потому что это правда.
Що цікаво, уже після повномасштабного вторгнення Лобода все одно вперто просувала ідеї малоросійства.
Сначала боты писали одну и ту же фразу, где вы были восемь лет. Сейчас новая фраза «Почему, почему вы разговариваете на нашем языке?» Русский язык не принадлежит русской власти. Это язык, на котором я говорю всю свою жизнь.
Цією фразою Світлана Лобода, до речі, довела, що навіть члени її команди, люди, які з нею працюють, вони пішли вперед, відчули тренди в Україні, а Свєта тривалий час чіплялась за старий світ і продовжує це робити.
Те мои друзья и знакомые, которые совсем плохо говорят на нем, пытаются говорить на украинском. Это принципиальная позиция. Вот даже я спросила а, недавно моего стилиста, девочку, а, она пытается говорить на очень ломаном языке. Я же вижу, что тебе очень сложно. Зачем ты делаешь? Объясни мне, расскажи. Она говорит: я хочу, чтобы мы были как французы. Вот во Францию ты приезжаешь, они принципиально говорят только на французском языке. Вот мне бы хотелось, чтобы в Украине принципиально говорили только на украинском. И сейчас мне кажется, что все люди к этому идут, что все люди так хотят.
Ну, тобто стилістка Свєти Лободи все зрозуміла, а Свєта а, нічого не зрозуміла, хоч вона суперзвізда, суперпівіця. Хоча, до речі, багато років поспіль Путін, в країні якого вона працювала, заробляла гроші, платила податки, які потім йшли на виробництво боєприпасів, ракет і російської артилерії, давно говорив отаке.
Русский язык много больше, чем просто средство общения. Он объединяет все народы России, является основой нашей национальной идентичности.
І от тепер, після таких слів, Світлана Лобода намагається влізти в наш український двіж як миш. В цьому немає нічого дивного, тому що морально ця співачка застигла десь у нульових, коли для більшості людей насправді не було какої разниці, і багато хто вважав, що працювати у Москві і вот это, избавляться от вот этого своего єства хохла – это нормально. І в той момент справді можна було багато речей купити за портрети мертвих американських президентів. Тому так, зараз Світлана Лобода і її команда дуже часто йдуть на все, аби стерти своє недавнє дуже ганебне минуле. Чого, наприклад, лише варта історія з концертом, який Лобода мала давати, аби підтримати лікарню Охматдит, а потім виявилося, що Охматдит вперше чує про таку ініціативу і ніяких концертів у Лободи не просив. Після такої, після такого скандалу у Києві Свєта і команда її піарників вирішила, що так, треба їхати подалі з української столиці, там, де люди не такі прохавані, і поїхали із піар-туром по сходу України. Наприклад, вирішили окучувати місто Харків. Ідея давати концерт у прифронтовому прикордонному місці була абсолютно зрозуміла, тому що, давайте скажемо чесно, Харків – великий прикордонний центр, тривалий час страждав від зросійщення, від «какая разница», від «ми вне політики», і логічно, що саме там Свєта вирішила зіграти на емоціях людей, які страждають від постійних обстрілів, витягують на собі війну, всі турботи прифронтового міста. Ну і, знаєте, в В такій ситуації будь-яка розвага – це добре. І от Свєта Лобода вирішила попеть для харківчан і зібрати там собі базу фанатів. Однак вийшло не все так райдужно, як планувалося, тому що навіть в тому невеликому натовпі фанатів Світлани Лободи знайшлася одна шістнадцятирічна дівчина Дарина Вдовенко, яка сказала: «Харків без Лободи, ми не хочемо тебе тут бачити». На що наша зірочка, суперзвізда із Росії, на оцю безневинну фразу неповнолітньої дитини проявила просто таки все своє гниле нутро.
Моя хороша, ну що тобі стало? Ну хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не... Дивіться, яка сьогодні, як багато людей прийшло. Дякую вам велике. Ви ж бачите, навіщо ви це робите? Ну, є люди завербовані, бачите, навіть, навіть звертатися немає сенсу, тому що ж, будемо робити таким чином. А, сьогодні...
Цей епізод показав, що жінка, яка тривалий час намагалася корчити із себе леді, суперзвізду, вона насправді, якщо глибше копнути, це звичайне бидло. І в якийсь момент після цього харківського скандалу оце блондиністе бидло знову ж таки вирішило, що навіть на понівеченому війною сході робити нічого, і поїхала за кордон окучувати мільйони наших біженців. Але, знаєте, треба врахувати, що навіть за кордоном у певних країнах, у певних місцях підбірка наших біженців, вона може бути абсолютно різною. От, наприклад, там з'явилося дуже цікаве відео із концерту Світлани Лободи в Ніцці. У Ніцці Світлана вдяглася у таку туніку кольору нашого прапору і російською мовою розповідала про сильних людей.
Выдалось испытание. И я знаю, что эти испытания, конечно, они непростые, но каждый человек, каждый сильный человек должен верить в себя, должен верить в людей, которые находятся рядом с вами.
На цьому преміальному лакшері курорті, який облюбували давно російські олігархи і наші корупціонери, пройшло все доволі гладко. Ну, давайте скажемо чесно, прям таких нужденних біженців у Ніцці, на цьому лазурному берегу Франції, насправді їх не так багато. Чому? Ну, все просто. Тому що там надто дороге життя, тому що там не настільки е, велика соціальна допомога. І, скажімо так, все-таки там більше живуть друзі і гаманці Путіна. Ну, а ще саме туди, за свідченням численної преси, повтікали наші скоробагатьки і їхні діти із торбами готівки. А отже, можемо чітко сказати, що у Ніцці Цілком позаполітична публіка, якій абсолютно нормальна російська мова Свєти із сцени і прапор український порізаний на туніку. А ось, власне, і знайшлася одна глядачка цього концерту у Ніцці. Це така телевізійна психологиня із Ес Те Бе і уже із Інсти Наталка Холоденка, яка каже, що є абсолютно нормальна позиція Світлани Лободи, і вона була на її концерті, і їй все було нормально.
Світлана Лобода – зрадниця, яка повернулася через гроші, чи людина, яка визнала свої помилки і зробила єдиний вибір на користь України. Я хочу сказати, що нещодавно Світлана Лобода виступала в Ніцці, я відвідала її концерт, мені було дуже цікаво, що вона буде говорити, як вона буде говорити. І я вам хочу сказати, що, на мою думку, вона втратила більше грошей тим, що вона покинула Росію. Якщо на цьому концерті були люди з Росії, то вони були змушені слухати про Україну. І нам такі люди, як вона, зараз потрібні, тому що вона дуже-дуже серйозний лідер думок на надзвичайно великій російськомовній аудиторії. Це охвати і Казахстан, і країни Прибалтики, і Грузії, і тому подібне. Тому я вважаю, що якщо людина говорить вголос, що я була не права, я це визнаю, і далі вона якось сприяє покращенню української репутації, то це супер.
А тепер давайте говорити мовою фактів. В інстаграмі Світлани Лободи десь тринадцять мільйонів підписників, більшість з яких справді є росіянами або рускоязичними людьми із Росії і Казахстана і Білорусі. Однак, як у своїх публічних інтерв'ю зізнавалася сама Світлана, більшість цих підписників ніяким чином не відреагували на оті її сльози і соплі, коли вона розповідала про те, що ми маленькі люди і нічого не рішаємо, і ті люди, які писали в приват, радили їй просто заткнути рот і мовчки собі заробляти далі у Росії, тому що, потому що у нее же дети і обязанности і так далі. То скажіть мені, будь ласка, який практичний зиск із таких абсолютно млявих підписників, яким абсолютно нормально, що Російська Федерація влаштувала тут треш, угар і геноцид на території України? Врешті, якщо ми пошкребемо саму Наталку Холоденко, у неї у самої рильце у пушку. Тому що тривалий час вона заробляла у Росії, вона їздила зі своїми психологічними курсами і е, тренерством личного роста якраз таки на територію Росії. І, що цікаво, і дотепер періодично захищає то хороших русських, то якихось наших зашкварних зірок. Чому так? Ну, давайте так. Наталка Холоденко захищає цих хороших русських і зашкварних українських зірок, аби не втратити своїх заробітків, щоб потім мати відпустку у Ніці і ходити на концерти Лободи. Тому тут, як то кажуть, рука руку миє. А от інша, скажімо так, реакція спіткала Світлану Лободу, коли вона поїхала із концертами і благодійною допомогою у Варшаву.
Відвідала вона там центр великий наших українських біженців, і от там була публіка абсолютно відмінна від тих тусовщиків, яких вона зустріла у Ніцці.
Вона сюди приїхала співати. Ти не совісті.
Що ти? Цей світ і більше нас, більше просто нас не треба. Як це можливо в Росії давати концерти, якщо я покинула все, залишила свою кар'єру, яка була на піки, і просто сказала всім до побачення.
Вона приїжджає, маніпулює оцією тепер показною добротою. Це реально огидно.
Моїм плато і знов уляв серце і
Ми бачимо, що у Варшаві Лобода намагалася і зіграти таку емпатичну зірку і натягувала в певних епізодах маску скорботи. І, як анонсує її прес-служба, вона привезла у найбільший центр побутову техніку і спортивне спорядження для дитячого майданчика. І треба віддати належне нашим людям, які якраз перебувають у центрі біженців у Варшаві, саме в цьому центрі. Багато з них вирішили не підпрацьовувати безкоштовною масовкою для відбілювання репутації Лободи, покинули приміщення. Однак деякі люди лишилися і, скажімо так, не хлопали в ладошки, а задавали чутливі питання. І ця публіка абсолютно відрізнялася від натовпу у Ніцці і таких фанаток Лободи, як Наталка Холоденко. Навіть із цього короткого відео наших колег Радіо Свободи ми дуже чітко розуміємо, що на цій зустрічі Світлані Лободі українські біженки дуже чітко дали зрозуміти, хто вона і про що. Одна із біженок каже, вона приїжджає і маніпулює цією показною добротою. Це реально огидно. І знаєте, я вірю цій пані із відео набагато більше, ніж ситій, самовдоволеній Наталці Холоденко, яка ще на початку повномасштабного вторгнення розповідала про те, що вона перебралася з сім'єю у Німеччину і нормально там собі живе, і все в неї добре. На відміну від таких інста-психологинь, зірок Ес Те Бе, оці люди, яких ми бачимо на відео у Варшаві, ти розумієш, що вони реально втрачали, їм є що втрачати, і вони справді переживають за своє майбутнє і майбутнє країни, громадянами якої вони є. Тож, що ми маємо у сухому залишку?
Операція Світлани Лободи «Надури українця і знову сядь йому на голову» знову провалилася. Бо знаєте, коли ти втратив щось більше за кавоварку і м'яч, які так турботливо привезла Світлана Лобода до Варшави, ти не будеш мовчати. Наші біженці, які живуть у подібних центрах, який був показаний на відео у Варшаві, вони не тусовщики із Сен-Тропе і Куршавеля. І вони дуже добре знають ціну такого мімікрування українських зірочок. Чого чекати нового від Світлани Лободи, я упевнена, що її вояжі по таборах біженців, вони далеко не останні. І ми побачимо не лише прапор перешитий на туніку, а ще й, мабуть, і вишиті е, купальники, і буде фальшива маска скорботи, і, можливо, десь на тілі з'явиться патріотичне тату. Однак, знаєте, саме подібні певицы, саме подібні суперзвёзды, саме певицы номер один в Росії тривалий час вкладали свої сили, ресурси, таланти у просування ідеї, що нет никакой разницы между Украиной и Россией, вообще мне абсолютно одинаково, по какой стране петь свои песни для разведенок. Саме такі настрої пару років тому стали базою, на якій Генштаб Російської Федерації і Кремль малювали плани із окупації України. Тому що вони були абсолютно впевнені, що такі наші самовдоволені пані, яким абсолютно одинаково, аби лише була підписота із Росії і Казахстану, як Холоденко і Лобода, будуть зустрічати їх тут караваями і салом. Тому можемо констатувати, що Світлану Лободу і її нинішнє намагання якось там пропетляти і знову влізти українцям у голову, Світлану Лободу канцелять зараз за абсолютно діло. І знаєте, на місці її піар-служби я би порадила шукати якісь нові горизонти для реалізації в післявоєнній Україні. І очевидно, що ці горизонти не мають бути такими, як раніше. Свєта Лобода не має бути півіцею номер один в післявоєнній Україні і вважати, що вона всіх надурила. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був проект «Шоубісики». Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування і підтримайте наш канал або на картку, або ставши патреоном чи спонсором цього каналу. Всім дякую.